Послання 162. Страх перед попередженням – це не те, до чого я заохочую. Середа, 10 серпня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, швидкість глобальних подій, які передують попередженню, як і було передбачено, продовжує зростати. Молитва, мої діти, необхідна зараз, коли мої послідовники по всьому світу, наповнені ласками Святого Духа, налагоджують формування моєї армії. Ця армія, хоч і досить невелика, оскільки багато моїх послідовників все ще повинні зрозуміти, що кожен з них відіграє важливу роль навіть зараз, підніметься і поведе моїх дітей до самого кінця. Всі мої діти повинні вислухати мене зараз. За кожне звірство, вчинене людиною проти людини в ці часи, ви повинні молитися за злочинців в кожному окремому випадку. Закликаю вас зараз до молитви за грішників. Через молитву ви можете закликати Святого Духа, принести божественне світло в ці бідні душі. Багато з них є настільки сліпими щодо правди про любов мого Отця, що вони безцільно блукають, занурюючись від одної кризи до іншої, так що всім, з ким вони контактують, завдається шкода. Якщо більше з вас попросять про моє милосердя до цих грішників, то вплив вчинків Злого Духа значно послабиться. Ось в чому секрет, мої діти, в тому, щоб пом'якшити ненависть сатани, яка вивергається як вогонь з пащі дракона в спробі поглинути світ своєю ненависною парою. Він, шахрай і його демони є скрізь. Через те, що віра моїх дітей в глобальному масштабі є такою слабкою, злодіяння сатани захопили людство в лещата, з яких важко звільнитися. Якщо б мої діти по всьому світу вірили в існування Бога, всемогутнього Отця, цього б не сталося. Тоді влада сатани була б слабшою, особливо якщо мої діти молилися б про допомогу і просили милосердя мого Отця. Молитва є зараз вашою бронею, діти, між теперішнім часом і часом попередження. Використайте молитву для порятунку душ, які знаходяться у темряві. Після попередження ваші молитви також будуть необхідними, щоб допомогти моїм дітям зберегти свою відданість моєму предвічному Отцю і величати Його славу. Терпеливість, щоденна тиха молитва, створення молитовних груп, щоденне відмовляння вервиці до Божого милосердя, піст і святий Розарій до моєї улюбленої матері – усе це разом є досконалим засобом для порятунку душ.
Страх перед попередженням – це не те, до чого я заохочую. Моліться зараз за власні душі та за душі інших через акт спокутування перед вашою зустріччю віч-на-віч зі мною, вашим улюбленим Спасителем. Я усміхаюся від радості і щастя, коли думаю про момент, коли великий дар мого милосердя відкриється моїм дітям. Це є поверненням додому, тим, чого неможливо описати. Так буде тоді, коли ваші серця наповняться моєю божественною любов'ю. Ваші душі будуть просвітлені, нарешті, в підготовці до нового раю на землі. Коли ви об'єднаєтеся зі мною, я принесу вам втіху, якої так не вистачало у вашому житті до цієї пори. Пам'ятайте, діти, про причину, через яку я зараз спілкуюся зі світом. Нею є моє прагнення забезпечити, щоб усі мої діти були врятовані від пазурів сатани. Нею є також моя глибока, безмірна любов до усіх вас і до кожного зокрема, через яку я повинен простягнути вам свою руку, щоб ви змогли приєднатися до мене під час вашого приготування до повернення додому, до вашої законної домівки. Страх не походить від мене. Я люблю вас, діти. Я приношу вам цей славний дар завдяки моїй любові. Радійте, усміхайтеся та вітайте мене, коли появиться знак на небі. Підніміть свої руки і прославляйте Бога Отця за наданий мені останній шанс врятувати ваші душі. Ваш улюблений Спаситель, Ісус Христос, Цар милосердя.